Напередодні Різдва на святвечір уся родина збирається за столом, на який хазяєчки готують 12 страв. А після цього діти із святковою різдвяною зіркою ідуть колядувати по сусідах та родичах. Колядувати, дітки, це співати колядки. Такі пісні, вони святкові, радісні.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб здорові всі були.
Господарі, почувши таку гарну колядку, пригощають колядників смаколиками. Дітки, пропоную вам вивчити таку колядку побажання. Повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда. І нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік. Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб здорові всі були. Молодці! А тепер давайте разом із колядниками.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб здорові всі були.